Перефразуючи раннього президента,
А весна прийде, саджати будемо.
весна прийшла вже в п'яте, тому я ось так трохи перемалювала цей плакат. Вітаю, друзі, вас з весною, так би мовити. Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Трохи про саджати і карати сьогодні якраз і буде. Саджати поки що все складно. Тоді у фільмі на свою першу річницю президентства Володимир Зеленський казав, що немає посадок і ефективності, бо, мовляв, забагато правоохоронних органів.
Я досі не розумію, навіщо нам стільки правоохоронних органів. Це хаос. Коли ми перезавантажимо всі правоохоронні органи, я впевнений, що держава дойде до того, я навіть не знаю, можна про це говорити, щоб кількість цих правоохоронних відповідальностей скоротилася в нашій країні. Щоб ти знав, що перед тобою сидять три людини, і вони несуть повну відповідальність за криміногенну ситуацію, за те, що всі хабарники, авторитети, всі бандити, що вони сядуть в тюрму.
Ну, не три, як з'ясувалося, 5-6, мабуть, це теж хаос і забагато, бо так, щоб хабарники, авторитети і бандити сіли, це все ще виключення, а не правило. Максимум відбувається штрафом чи відкупаються дронами для ЗСУ. Свіжий приклад, це навіть не знаю, що за категорія з перелічених осіб. Колишній заступник голови Нацполіції Дмитро Тишлек.
Добрий день.
Наприкінці осені журналісти проекту «Бігус.Інфо» зняли сюжет про те, що Тишлек винаймає житло у російського бізнесмена і безкоштовно підживає у партнера російського кримінального авторитета, а також дружить з ідеологом великого будівництва Голиком, який теж пускав Тишлека до себе пожити просто так. Крім того, у родини заступника голови Нацполіції знайшли тоді російські паспорти і нерухомість в одному з найдорожчих житлових комплексів столиці. Ніхто нічого особливо не розслідував, з яких таких мотивів один з очільників Нацполіції підживає у російських кримінальних авторитетів і у куратора великого будівництва. Теж, мабуть, було забагато органів, які хотіли це розслідувати. Тишлека врешті ледве-ледве нехотя, як кажуть, звільнили з Нацполіції. Вчора хоча б Нацагентство запобігання корупції за мотивами розслідування склало на Тишлека протокол. Що, ймовірно, якщо цей протокол встоїть в судах, закінчиться тим, що Тишлек заплатить в бюджет щось під 1 000 000 гривень, як це вже сталося якраз цього тижня з екс-головою Верховного суду Князєвим. Нацагентство викотило Тишлеку звинувачення в тому, що він безоплатно користувався квартирою на столичному Печерську площею 140 квадратів і в перерахунку за ринкові ціни на житло там нажив на 617 тисяч гривень. Крім безоплатної квартири, Тишлек так само безвозмездно нажив у великому будинку під Києвом ще на 225 тисяч гривень.
Без воз, без дно.
То есть даром.
А, даром. Понятно.
За законом посадовцям заборонено безвозмездно, то есть даром, винаймати житло. Зрозуміло чому, бо, як правило, це безвозмездно конвертується в те, що посадовці розплачуються за це даром і іншими валютними послугами. Тому це розцінюється як подарунок, отриманий у вигляді оренди житла, і карається штрафом і стягненням несплаченої оренди у бюджет. Саме це цього тижня відбулось вже з колишнім головою Верховного суду Всеволодом Князєвим. В понеділок суд остаточно визнав Князєва винним у аналогічній справі про подарунок. На нього так само НАЗК склало протокол за те, що він винаймав квартиру в 130 квадратних метрів на тому таки золотому столичному Печерську за 1000 гривень на місяць. За ринковими цінами її оренда коштувала б за той час 906 тисяч гривень. Князєву виписали символічний штраф, а подарунок наказали конфіскувати. Князєв намагався оскаржити такий суворий вирок, але цього тижня остаточно програв. Якщо він не заплатить цю суму добровільно, з нього стягнуть її примусово. Якщо суди встоять і перед Тишлеком, очевидно, у нього теж конфіскують приблизно таку ж суму, на тому і усе, бо все ще це не зовсім та весна. Теоретично, весна цього року таки може настати для того ж таки Князєва. Цього тижня почались судові засідання у головній його справі про хабару 2,7 мільйони доларів, який дали суддям Верховного суду. Цього тижня у Вищому антикорупційному суді пройшли вже два засідання у цій справі. Теоретично, протягом року йому можуть оголосити вирок.
Це справа хабарна, власне, це не є якась велика економічна схема, де дуже багато матеріалів, які треба дуже довго досліджувати в суді, тому я думаю, що є шанси там, умовно, що протягом якогось року-півтора вона буде розглянута.
Пікантність історії, як я вже розповідала, в тому, що з справи Князєва зникли всі інші фігуранти, яких на старті називало НАБУ. Подільник Князєва, адвокат Горецький, підписав угоду зі слідством, а інших суддів Верховного суду, з якими Князєв начебто за версією антикорупційних органів мав поділитись хабарем за ухвалення рішення на користь бізнесмена Жеваго, НАБУ і САП так і не назвали і не показали. На суді цього тижня адвокати Князєва апелювали якраз до того, що в обвинувальному акті не вказані співвиконавці злочину. Сам Князєв називав обвинувальний акт по ньому неконкретним і абстрактним. Тому історія цього хабаря ще буде тривати. Може, вже на наступну весну.
А весна прийде, саджати будемо.
Але ухвалене в понеділок рішення у квартирній справі Князєва юридично створило можливості для того, щоб його принаймні нарешті хоча б звільнили з посади судді. Оскільки його визнали винним у правопорушенні, пов'язаному з корупцією, екс-голова Верховного суду буде внесений до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Для цього Нацагентство запобігання корупції має звернутися до Вищої ради правосуддя, а та вже має Князєва звільнити. Сподіваюсь, вона так і зробить. Цікаво, що за такою ж самою схемою невдовзі ризикує бути звільненим і один з 5-6 ефективних менеджерів самого Офісу президента.
Минулого місяця Артем Ситник, колишній директор НАБУ, а зараз заступник голови Нацагентства з питань запобігання корупції, склав схожий на описані мною щойно два протоколи і протокол на заступника керівника Офісу президента Андрія Єрмака Ростислава Шурму. На ефективного менеджера Офісу президента протокол склали за конфлікт інтересів. У 2022 році менеджер ефективно організував при Офісі президента комітет електроенергетики, який опікувався проблемними питаннями ринку під час війни. Учасники комітету збирались під головуванням Шурми, серед них були керівники ключових інституцій у цій сфері. Розглядалось там серед інших таке проблемне питання, що рідному брату Шурми не виплачують з державного бюджету мільйони. Шурма не повідомив про конфлікт інтересів та фізично брав участь в ухваленні рішень, які стосувались напряму його приватного інтересу, тобто багатомільйонних виплат його брату. Рідний брат Шурми Олег є кінцевим бенефіціарним власником 7 компаній, які здійснюють виробництво електроенергії з альтернативних джерел. У державного підприємства «Гарантований покупець» була заборгованість по розрахунках за електроенергію, придбану у компанії Олега Шурми, на 254 мільйони гривень. Заступник голови Офісу президента Шурма спонукав державні структури ухвалити на комітеті рішення, які мали вирішити проблеми компанії його брата. Артем Ситник склав на Шурму протокол про порушення за статтею 172.7 Кодексу про адмінправопорушення, а саме за порушення вимог щодо конфлікту інтересів. Протокол по Шурмі направили до суду. Якщо суд визнає Шурму винним, йому призначать якийсь там умовний штраф, але головне, його теж внесуть до реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, що має бути підставою для його звільнення з Офісу президента, бо саме цю підставу використали для усунення, наприклад, неугодних мерів. От мера Чернігова Владислава Атрощенка відсторонили від посади на рік після рішення суду, який визнав його винним саме в такому порушенні – конфлікт інтересів. Причому у Атрошенка з його конфліктом інтересів посада виборна, тому звільнити зовсім його не можуть, тому і відсторонили, а от у Шурми з його конфліктом інтересів не виборна, тому якщо суд визнає Шурму винним, то рішення про звільнення менеджера доведеться ухвалювати Єрмаку і Зеленському.
Від рішення суду залежить. Я знаю, що кількох мерів, обраних посадовців, рішенням суду було відсторонено від виконання своїх обов'язків. Тому от там Офіс президента зіграв і мерів по переважно дурних історіях викинули. А тут, якщо суд раптом визнає його винним в адмінправопорушенні і не відсторонить, ну буде дивно. Тому Офіс створив цю історію, ну цей прецедент, будемо дивитися. Мені прям дуже цікаво буде ця історія в суді, Будемо висвітлювати.
Але у справі Шурми є важливий нюанс. За законом такі справи розглядаються не у Вищому антикорупційному суді, а в звичайних судах.
Цій категорії справ фінальною інстанцією для розгляду цих протоколів є суд першої інстанції. Це Печерський суд міста Києва, і ми іноді читаємо, що вони там пишуть, і, чесно кажучи, на голову не натягнеш.
Ось на цьому фото, приміром, восени минулого року на фоні вивіски Печерського суду хизується тим, що відстояв свою честь маю в суді інший заступник Андрія Єрмака Кирило Тимошенко. На Тимошенка Нацагентство теж склало протокол за те, що в статусі заступника голови ОП він використовував повноваження в особистих інтересах і двічі порушив визначені законом ті самі обмеження щодо одержання подарунків. Тимошенко свій суд виграв і, як я розповідала вже цього тижня, ось за цим посиланням, колишній куратор великого будівництва доріг перед вторгненням, очевидно, тепер курує велике будівництво фортифікацій під час вторгнення. Тому, що вирішить Печерський суд у справі іншого зама Єрмака, Шурми, є питання.
Суд не антикорупційний буде, тому треба буде обов'язково слідкувати за цим кейсом в ньому.
Кажи, кажи. Особливе питання є ось чому. Тиждень тому Громадське випустило матеріал про таку собі мережу птінцов в судовій правоохоронній системі ще одного заступника Єрмака Олега Татарова. В ньому йшлось про десятки суддів, поліціянтів, слідчих, працівників ДБР, які захистили кандидатські дисертації під науковим керівництвом Татарова, як доктора юридичних наук і професора, або він виступав там опонентом. В цьому списку людей, пов'язаних цим духовним зв'язком з головним юристом Банкової і куратором правоохоронного блоку, суддя Солом'янського суду Києва Бурлака, керівник Нацполіції у Київській області Щадило, начальник головного управління Нацполіції Києва Шумейко, начальник відділу розслідування службових злочинів головного слідчого управління Нацполіції Шевчишин і інші поважні люди. І в контексті історії про Шурму, конфлікт інтересів і можливе звільнення Шурми, в цьому списку троє суддів легендарного Печерського суду – Бортницька, Шапутько і Смик. Усі троє захистили кандидатські дисертації, і науковим керівником у них був Олег Татаров. Одній з них, Світлані Шапутько, і випала честь розглядати справу про честь Ростислава Шурми. Причому випала теж так специфічно. Під час авторозподілу справи 26 суддів Печерського суду були з авторозподілу виключені. Одні, мовляв, не мають спеціалізації, інші зайняті. Залишилось дві судді – Смик і Шапутько, і обидві курсантки Татарова. Тому, коли в Печерському суді справу заступника Єрмака Шурми будуть розглядати курсантки іншого заступника Єрмака Татарова, то шанси у Шурми на старті ще краще, ніж у Тимошенка. Я, принаймні, вас попередила.
А взагалі Офіс президента України зараз це структура з високим корупційним ризиком чи ні?
Ну, судячи по тому, що два протоколи складено по заступникам керівника офісу, то, мабуть, все ж таки можна сказати, що так. Але час покаже.
Ще раз закінчу тим, з чого сьогодні починала. П'ята весна проходить, посадки будуть. Як вам, до речі, такий принт для нашого мерчу? Це я для нього ескіз власний малювала. Можете написати, чи таке б носилось. На тому крапка. Далі буде, тому традиційно запрошую підписатись на «Є питання», не забути поставити вподобайку і перевірити, чи натиснути у вас дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нові відео. І, як завжди, прошу вас підтримувати разом з нами підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, який палить ворогів зовнішніх на Запорізькому напрямку, донатами на Монобанку або придбати брендований одяг від «Є питання», весь прибуток від продажу якого ми теж передаємо їм разом з модним маркетплейсом Каста, який допоміг нам його зробити і де його можна замовити. Всі посилання для цього в описі під цим відео. Бережіть себе. Побачимось у вихідні. Знову побачимось, розкажу, хто блокує передачу Україні заморожених російських мільярдів. Па!